Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на ютуб-каналі Код чотири п'ять нуль. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового аналітика Петра Черника. Пане Петре, мої щирі вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Звичайно, давайте нашу розмову розпочнемо з, з актуального. Відомо так, що ворог здійснив ракету, ракетно-дронову атаку на об'єкти енергетики цієї ночі. У повітряних силах сказали, що збили сімдесят шість крилатих ракет та тридцять п'ять шахедів, а також три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Скажіть, будь ласка, тим не менше, ми знаємо, що у багатьох регіонах люди сидять без світла, повідомляється про екстрені так, введення енергетики. Скажіть, будь ласка, як, в принципі, ви проаналізуєте цю атаку, як ви проаналізуєте роботу наших повітряних сил?
Робота наших повітряних сил, як завжди, блискуча, коефіцієнт збивання дуже і дуже високий. Буває так, що ми досягаємо збивання у межах дев'яносто два — дев'яносто вісім відсотків, а інколи навіть усіх сто. Єдине, треба віддати противнику належне, що він направду підняв рівень застосування у першу чергу шахед сто тридцять перший, сто тридцять шостий. Маємо абсолютний рекорд на днях, котрий склав у межах сто вісімдесят вісім машин. Але і з нашого боку є серйозні поступки уперед не тільки в самому фізичному збиванні, тобто коли безпілотник дефрагментується, якщо у нього у першу чергу потрапляє кулеметна черга, бо зараз головне протиборство із ними – це мобільні групи, котрі озброєні великокаліберними кулеметами калібру дванадцять і сім міліметрів, це може бути Д Ш К, чи може бути Ен Ес Ве, чи, скажімо, дуже хороший ам-, американський Ем два Браунінг, але також є фантастичний результат в частині радіоелектронної боротьби. Оці так утрачені локаційно. Що це таке? Це означає, що у нас вже з'явилася така кількість засобів, що ми, що ми можемо його засліплювати і навіть змінювати траєкторію руху. Бо розуміємо, що він рухається по джі пі ес-сигналу і має у першу чергу радіолокаційну систему прицілювання. Тепер кілька слів буквально по ракетних загрозах, бо знову у нас у суспільстві наростає, на мій погляд, неправильний наратив, що вони вже мають таку кількість ракет, що невідомо, що станеться. Отже, максимальний залп, котрий вони зробили одномоментний, це все ж таки серпень поточного року, сто двадцять сім ракет. А показник двісті тридцять два чи двісті тридцять шість, даруйте, може я в кілька позицій помилюся, грудня дві тисячі двадцять другого, підкреслюю, два роки тому, за місяць вони поки що, підкреслюю, поки що сумарно не повторили. Так, дійсно, змогли підняти рівень виробництва усіх класів ракет, уже лінивий їх не перелічував, десь до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти одиниць на місяць, але вважаю, що не більше. І відштовхуючись від того, що декларують, що їхні пускові установки, скажімо, ті самі «Іскандер», десь у межах сто п'ятдесят одиниць, а якщо це там дві ракети, це мало би бути теоретично триста ракет. В бойовому положенні тут дев'яносто п'ять ем ес є двадцять шість, а для спрощення обчислення беремо двадцять. За паспортом на борт мав би він брати Х п'ятсот п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят п'ять до шести, а Х сто один до восьми, от і множимо сто вісімдесят ракет теоретично ніколи, ніколи не бере більше, ніж чотири на борт. І так само це Це стосується і морської компоненти. Тобто, якщо тільки піти у мат-, у математику, таку дуже чітку, то за трьома категоріями пускових установок «Іскандер», У дев'яносто п'ять М С і ті кораблі, котрі завдають ударами три М чотирнадцять калібр, їхній сумарний залп мав би складати до сімсот ракет. Ну, ну це неможливо, цього не буде, бо якби це було можливо, вони би це зробили. Дошкульно, небезпечно, боляче. Пам'ятаємо, що убивають навіть уламки, але треба нам дуже сильно видихнути і взяти свої емоції під контроль, що, мовляв, вони найближчим часом вчинять щось таке, чого раніше не чинили. Вчинили, до речі, найближчим часом, застосували цей так званий орешник. І що з того?
Нічого. Так, пане Петре, скажіть, будь ласка, Андрій Єрмак, коментуючи цю ракетно-дронову атаку, він сказав про те, що Україні є чим відповісти. Знову ж таки, в інформаційному просторі вже почали і багато, багато експертів говорити про, про асиметричні удари. А вони щось можуть вирішити? У нас є Нептуни, у нас є Паляниця, так, наша ракети українського виробництва.
Так вони і вирішують. Ми мали буквально кілька днів тому новину, що в Курській області відбулася серйозна подія пробивання бетонованого бункера. Там начебто загинув цілий генерал-лейтенант їхній і поранений китайський високий воєнний очільник, і щонайменше п'ятсот загиблих. Це доволі серйозний бойовий успіх, але знову ж таки нюанс, масштабованість. От масштабованість має значення. Коли наші ракетно-дронові удари складатимуть за аналогією хоча б такі, як їхні, на одну добу, а так як сьогодні, от умовно ми зуміємо запустити сімдесят ракет сукупно «Атакамс» і «Storm Shadow». От тоді можна буде говорити про те, що а, ми досягнули паритету, а з огляду на, на те, наскільки наше цілепокладання є якісним, оце в них велика правда, що вони практично все збивають. Більшість вони якраз і не збивають. Якщо ми більшість збиваємо, то в них із точністю до навпаки. Це якраз є і той елемент співвідношення якостей зброї їхньої і того, що ми все отримуємо від наших союзників, і, звичайно, розробляємо власні системи, бо той самий Нептун Р триста шістдесят доволі влучна, влучна, добротна ракета. Маю нагадати, що саме дві ракети свого часу потопили їхній крейсер «Москва». До речі, із часів Другої світової війни безпрецедентне історичне явище. Тобто знову під, підводимо самих себе до важливого моменту – масштабованість. От тут ще є над чим працювати. Для мене одномоментний залп п'ятдесяти ракет типу «Атакаж», «Атакамс» чи «Шторм Шедоу» буде чимось безпрецедентним. Поки що я не готовий сказати, що у нас є така кількість цієї зброї.
Пане Петре, а якщо бити по об'єктах енергетики, так, ну от, тоді це може змінити ситуацію і тоді зупинити ракетні атаки саме на наші об'єкти енергетики?
Ну, однозначно. Ну, даруйте, я неправильно висловився, сказав, що вживши слово однозначно. Це було би добре робити. Було би добре робити.
Угу.
Але тут знову постає питання, постає питання дуже складне, направду, міжнародно-правового статусу війни. Оце дуже важлива деталь. Ну ми ж не варвари, вони ж діють в абсолютну супереч усіх конвенцій, вони порушують усе. А що кажемо ми? Ми в Європу? Так, ми в Європу. Ми в НАТО? Так, ми в НАТО. Ми в цивілізований світ? Так, ми у цивілізований світ, то на якій підставі нам переходити цю межу. Я не кажу, що вона не буде перейдена. Я жодним чином не кажу, бо в основному ми давно вже дійшли до висновку, що правила як такі зруйновані. Вони зруйновані, їх немає. Але є дуже складнюща кон'юнктура стосунків, скажімо, в тому самому європейському середовищі. Там є троянські коні, котрі тільки чекають от такого прецеденту. От знову ж таки, давайте розберемо на дуже дошкульному, дуже болючому явищі, але про нього треба сказати. Розстріл наших військовослужбовців. Чому вони це роблять? Якщо хтось думає, що це рефлексія російського солдата, ні. Це продумана стратегія найвищого керівництва. Що вони хочуть? Вони хочуть, щоб ми почали відповідати так само. Чому? Бо як тільки такий о, хоча б один випадок буде зафіксований, вони негайно зберуть ООН, а не забуваємо, наскільки сильно у них працює пропаганда. Я дуже ретельно стежу за отою чорноротою штукою, вибачте за, за таке слово, бо інакше не назву, яка називається Маргарита Симонян. Та у них потужні позиції в Індії, в них потужні позиції в Бразилії, у них потужні позиції в Мексиці. Так, це відповідає дійсності. І звичайному обивателю може бути нав'язана думка, до речі, вони дуже хочуть цю думку нав'язати, що українці такі самі, як і росіяни, нічим не відрізняються. Рівнозначно між собою зло. І от дуже важливо зуміти витримати оцей розумний баланс правильності співвідношення цього протиборства, щоб ми, не приведи, Господи Боже, не були урівняні до звірячості з ними. Оце неприйнятно. Розумію, що дошкульно і боляче, і дуже хочеться відповідати симетрично. Але в тому то й суть, що це не люди воюють з людьми.
Пане Петре, адже ви погодитесь з тим, що ну дуже багато з цих випадків, так, коли росіяни розстрілюють наших військовополонених, так, і ви говорите, а якби ми так зробили, вони б одразу зібрали так засідання ООН. Так ООН не, не реагуєш на наші всі ці так постійні так, ну, заклики. І що тоді ми можемо говорити, констатувати про кризу ООН? І тоді, ну, в принципі, як ви бачите, вирішення тоді ролі цих міжнародних організацій і, в принципі, і ООН в цілому.
Та я нічого нового не скажу, ООН немає. ООН в тому сенсі, в якому він задумовувався, його немає. Крапка. Воно умерло. Але, знову ж, давайте не урівнювати поняття. Для них ООН – це майданчик пропаганди не на ООН, а на оті країни Великого Півдня. От для них це майданчик, це спосіб тиражування їхньої пропаганди. От, от що треба розуміти. Ми в різних категорійних позиціях в частині інструментарію. Я вже це пояснив, розказав краще, даруйте, пояснити не можу. Бо, ну, отак воно є на цю хвилину.
Російські окупаційні війська накопичують сили в районі Кінбурнської коси, щоб тримати оборону і не дати силам оборони України форсувати Дніпро. Зокрема, так прокоментували ситуацію у силах оборони Півдня. Скажіть, будь ласка, удари по Криму, по тимчасово окупованому Криму, які ми спостерігали вчора, а також сьогодні є відповідні повідомлення. Заява Олександра Сирського під час зустрічі так із військовими, так, ну, з Кирило Сазонов, зокрема, коментував і говорив про те, що Олександр Сирський говорив не тільки про оборону, а, зокрема, й про контрнаступ. Так це ланцюжок одних подій, можна як, якимось чином їх пов'язати?
Скоріше так, ніж ні, але давайте будемо дуже акуратно у локації.
Угу.
Дуже акуратно. За два, майже три роки війни ми тисячу разів переконалися, що не, не вартує деталізовувати ту чи іншу географічну точку. Противник дуже ретельно за нами спостерігає і бере до уваги наші слова. Сам пережив особистий досвід в далекому червні дві тисячі двадцять другого року, коли дав серйозний виклад локальної ситуації. Це було розібрано на майданчиках у Скабєєвої. Не сумніваюся, що мені подібні фахівці у погонах розібрали це також у тому числі. Чи є певний потенціал на операцію там? Є, а чому ж ні? Пам'ятаємо три головні закони війни. Закон перший – концентрація сил і засобів, закон другий – узгоджена робота всіх родів військ, і закон третій – маневр прихований. Але у цього закону третій, третього випливає ще один дуже специфічний закон. Війна – це шлях обману. Ніхто не скасовував інформаційні психологічні операції і ніхто не скасовував інформаційний шум. Вони цим займаються, то чому ми цим маємо не займатися?
Пане Петре, Андрій Єрмак в останньому своєму інтерв'ю сказав про те, що Україна готова до мирних перемовин, якщо ситуація вийде на кордони двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Він каже про те, що це було б відправною точкою, але він каже, що Росія не проявляє ніяких ознак. Скажіть, будь ласка, але ж на той момент так не було Запорізької, не було Херсонської області, але й не було Курської області. Ну, тобто, чи можна це вважати таким, ну, як, як пропозицією? Як би ви протрактували ось цю заяву Андрія Єрмака?
Я не беруся нікого трактувати, це дуже принципова моя аналітична позиція.
Угу.
Ніколи цим не займався, не даю оцінок жодним заявам високоочільників нашої держави, так само, як не ставлю під сумнів їхню правильність, доцільність, коректність. Люди розуміють, що роблять. Можу виказувати тільки свою власну аналітичну позицію, базовану на певних знаннях і певному досвіді. Розмова з ними неминуча. Неминуча. От підкреслю, а, а куди ми дінемося від них? Ну, вони наші сусіди. Вони наші сусіди, наш одвічний ворог поряд з нами.
Тут трошки вдамся у філософію, і бо треба, бачу, це зробити. Якщо ми програємо, нам влаштують геноцид, якщо вони програють, нічого їм не буде. Будуть собі щасливенько далі, чи нещасливенько, зичимо їм тільки нещасливого життя, але будуть далі жити. З огляду на нашу географічну приреченість мати цього сусіда поряд, з огляду на те, що глобальні світові гравці уже дивляться у бік і дуже голосно про це говорять, виходу з цієї фази війни не завершення повноцінно, бо глядач добре знає мою позицію, повторю, бо давно не, не повторював. Розпад на двадцять п'ять тридцять держав, позбавлення ядерного статусу, відсікання від великих сибірських ресурсів, санація, тобто очищення ідеологічне від величия, і ми вступимо в, в НАТО, а ще краще прямий воєнний союз із США, або ще й побудуємо свій власний цахал. Я прихильник найостаннішої версії, у нас вибору немає. А якщо так, то він буде, цей розмовний процес. Рано чи пізно якийсь документ буде імплементований в життя. Питання лише, як цей процес буде відбуватися і на яких позиціях сторони до нього підійдуть. Наше завдання – вийти як на, як на якомога сильнішу позицію. Курська операція, ми ж розуміємо, що ми не захоплюємо їхню територію, вони нам, нам, вони нам не потрібні, нам не треба ні шматка чужого. Це лише бойова операція на території противника з метою, перше, відволікти сили і засоби зі східного плацдарму, до, доволі серйозно вдалося, не скажу, що повністю, але вдалося. Звичайно, нищити саме військо, бо, як казав Гельмут фон Мольтке старший, треба розгромити армію, території повернуться самі. І дійсно, за принципом, до речі, не новим, ще в Римській імперії він був розпрацьований, quid pro quo, люблю латинь. Що це означає? Щось на щось. Якщо в умовній якійсь точці комплексного переговорного процесу, бо прямої розмови між нами не буде, підкреслю, не буде, тільки за участі великих гарантерів, до великих гарантерів зачисляю США, Велику Британію, Францію, Німеччину, добре, щоб там були турки, добре, щоб там були бразильці, дуже добре, щоб там були китайці, щоб от на оцьому комплексному документі було якомога більше підписів, особливо країн глобального півдня, особливо Китаю, бо Путін не посміє його порушити. А якщо посміє, то вже буде зовсім інша реалія для нього. І відправна точка двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, два і, роки, і от уже добігає третій, пояснював, як проходити Донбас конвенційно. От як його проходити? Ну як? Там все забетоновано. Вони Мацюпуньку Авдіївку в активній фазі брали чотири місяці. То як нам проходити бетонований Донецьк? Він бетонований. Його треба засипати, щоб дійсно воєнною силою там щось вирішити. Треба засипати десятками тисяч тонн бомб.
Так зване різдвяне бомбардування Ханоя, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Висипали американці за десять днів двадцять тисяч тонн бомб. Якщо брати усереднену американську е, бомбу джі бі ю, там, скажімо, там дванадцять, двісті тридцять двісті п'ятдесят кілограмів, це вісімдесят тисяч бомб. Де, де їх нам узяти? І хто і який авіаційний комплекс це буде скидати? Це може зробити тільки бе один бе Lancer, бе два Spirit і ну, от зараз на підході найсучасніший бе двадцять один Raider. Старенький, але дуже ефективний бе п'ятдесят два. До речі, це ханойське бомбардування, саме він і здійснював сімсот сорок літаковильотів за десять днів, до тридцяти тонн скидалося з одного літака. То як це проходити? Чи, чи класти пів, півмільйона нашого війська, півмільйона живих людей? Ми і так уже платимо високу ціну. Тому так, така постановка питання є коректною і дуже важливо, дуже важливо емоційно не викривити ситуацію, що ми щось здаємо. Та нічого ми не здаємо. Сам факт того, що ми втримали ситуацію, є наша держава, а московський імперіалізм почав умирати, і він конче умре. Я в цьому впевнений на сто відсотків. Чому? Бо без України Московська імперія жити не може. Свого часу Ленін сказав наступні слова. Втратити Україну – це все рівно, що втратити голову. І цього разу голову вони у повному розумінні цього слова втратили, а прийде час, що втратять і в прямому сенсі.
Пане Петре, але якщо говорити, от ви говорите про принцип щось на щось, так? Наришкін от нещодавно заявив про те, що ніяка заморозка Російську Федерацію не влаштовує. Ми ж розуміємо, що чотири області України внесені до Російської Конституції. Тим не менше, так, є Курська область, так, як, скажімо, як козир, так, для, для зміцнення української перемовної позиції. Тим не менше, ну, от представники Кремля, вони заявляли про що? Курськ, можливо, так, в обмін на частину Миколаївської та Харківської областей. Тобто вони навіть не розглядають Херсонську, так, і Запорізьку області, що для нас також, ну, надзвичайно є важливо.
Ідемо від протилежного, то вони були упевнені, що за три дні Київ візьмуть. Нагадуємо ті величезні сталеві колони, де було, е, був знайдений парадний одяг. Вони, вони дійсно так вважали, що так буде. Вони казали, не може такого бути, щоб на нашу територію хтось зайшов, бо ми зразу ядерну війну почнемо. Курська операція триває з серпня місяця. Не може такого бути, щоб по нашій території вдали західними ракетами, модифікували ядерну доктрину, якраз під це там чітко все прописано. Прилетіла ракета, маємо право відповідати ядерною. Де? От де він? От де? Росіяни, вони дуже специфічні. Ми маємо ще розуміти, що все, що вони говорять у першу чергу зараз, це розраховано на власне населення. Тональність їхньої пропаганди має бути високою. Путін загрожений власним життям. Він загрожений. Йому треба так все там всередині побудувати і знайти таку формулу, щоб він живий лишився. Він дуже любить життя, йому сімдесят два роки. Маю нагадати, що тирани мають властивість жити довго. Президент, здається, Зімбабве Роберт Мугабе тримав владу до дев'яноста шести років. Ну, отак воно на цю хвилину виглядає. А як казав великий Вінстон Черчилль, наша мета Мир, одна шлях до неї летить, лежить через силу. Оця сила буде дуже сильно капіталізована і з нашого, і з їхнього боку у найближчі місяці. Моя особиста упереджена позиція, перепрошую у глядача, бо пророкувати чи передбачати зараз у такий надскладний історичний момент, коли відбуваються події безпрецедентного характеру, от, наприклад, той самий Орешник, маю ще раз згадати, бо це запуск між, міжконтинентальної балістики відбувся вперше в історії, вперше, ну також ніколи не, не було. Це історичний феномен, який ми зрозуміємо, осмислимо не зараз, а через який час. Чому таку, таке підведення е, роблю? Бо дуже невдячна справа робити прогноз, але все ж таки маємо намагатися шукати оці е, загальні стратегічні аспекти розвитку е, подій. В, в моєму розумінні, якщо брати цю війну в календарному явищі, ми середину вже пройшли. Середину. Коли це була середина, чи це було літо минулого року, чи там плюс-мінус пів року туди, пів сюди, мені важко сказати, я не можу. Але от у мене складається, я не маю інтуїції як явища, але у мене складається аналітичне чуття, що наступний цикл сухої погоди, я так дещо хитро висловлюся, це травень місяць, жовтень, точно буде якась фіналізація. Питання як? От не знаю, буде документ, не буде документ. До речі, просто завмирання фронту, бо не знайдуть справжніх механізмів е, окреслення в документах теж може бути. Чому ні? Я щойно привів приклад, наскільки прецедентний, наскільки унікальний зараз історичний час. Така версія теж можлива.
Пане Петре, от ви говорите якраз про завмирання фронту, так, і багато експертів також підтримують, розділяють вашу думку. Мається на увазі, але ж тоді і ми не виходимо з Курської області, ну тоді таким чином зупиняється фронт, тобто зупинка вогню і армія лишається на позиції.
На мій погляд, якраз Курський плацдарм може бути і дуже серйозним аспектом всього в одному напрямку. Ми з, з Курщини, а вони нам повертають атомну електростанцію. В моєму розумінні це суперуспіх. Це супер успіх. Ну не забуваємо, це найбільша атомна елект- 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 електростанція Європи. До її захоплення це тридцять відсотків наших енергогенеруючих засобів. Чому ні? Давайте вчитися нам, я закликаю до всіх українців, ми дуже унікальний, специфічний народ. Ми даємо світу геніїв, ну, масштабу людства, той самий Іван Пулюй, в якого украли ті промені, рентген і тому подібне. Нагадую, що сам Ейнштейн Пулюю писав листа, щоб він заспокоївся, бо нема в нього шансів на успіхи. І, є так, і ми пальці можемо загинати до нескінченності, скільки інтелекту у нас є. Але ми ж і страшенно емоційний народ. У нас гойдалки. І, і от, от два Вже більше з половиною років намагаюся на майданчиках, де я перебуваю, з цими гойдалками боротися. На жаль, коефіцієнт поки що нульовий. У нас або зрадонька, або перемо-, переможенька. Отакі ми є. А от витримувати холодний розум і шукати оту золоту середину, ауреа медіокритас латиною звучить, ми ще не навчилися, а пора вчитися, бо платимо за те, за цю, за це нашу ліричність жахливу ціну. Тому е, обмін, обмін Курської області на Запорізьку атомну електростанцію, в моєму розумінні, даруйте, я не претендую ні на яку істинність, це буде доволі серйозний успіх.
А у вашому розумінні повернення Криму – це дипломатичний шлях?
Немає ніяких дипломатичних шляхів. Ну що за, ну, що за міфи? Нема ніяких... Ну, дивіться, є міф, що дипломати щось вирішують. Дипломати нічого не вирішують. Дипломати – це посередники. Може бути така концентрація сили, що не треба її застосовувати, і тоді дипломати починають розмову і знаходять якісь формули. Є геніальні дипломати, скажімо, там, часів народження Австрійської імперії, тисяча вісімсот другий рік, Клемент Меттерніх, геніальний дипломат, чи, скажімо, той самий Талейран часів Наполеона. Але сама по собі дипломатія – це інструмент розмови між центрами сили. От тільки так. Якщо Крим буде загрожений з нашого боку воєнною силою, будемо мати тисячу ракет томагавків, будемо мати двісті сорок еф шістнадцять, а ще краще триста еф тридцять п'ять, я так дещо узагальнюю, будемо мати тисячу ракет власних, Сапсан чи ер триста шістдесят, і найголовніше, будемо готові це все застосовувати, то тоді дійсно роботу можуть зробити дипломати. Ще буде залежати від того, хто буде сидіти на той час у Кремлі. Не сумніваюся, прийде точка, що наш, наш прапор замайорить над Севастополем, бо московський імперіалізм умре. Він почав шлях своєї кінцевої клініч-, клінічної, ідеологічної і фізичної смерті. Однак не стою на тій позиції, що це буде швидко. Мій погляд, це буде кілька десятиліть. Римська імперія, яку дуже люблю вивчати саме за ті всі процеси, у першу чергу інтелектуальні, котрі там відбувалися, умирала добрих сто років.
Пане Петре, щиро дякую за всі ваші фахові та виважені відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. І, звичайно, користуючись нагодою, кажу вам про те, що ми обов'язково чекаємо вас у нас у гостях. Безмежна вам подяка. І хочу подякувати глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код чотири п'ять нуль. Поширюйте, будь ласка, це відео, аби його якомога більше людей мало можливість побачити. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Щиро дякую.
Дякую.